Так, СФчик, давай, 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 давай. Проти кріпів, проти кріпів, вискочив один на один.
Всім дороу. Давненько не було Сендкінга, я думаю, пора це виправлять. Тим більше персонаж один з моїх найкращих, найуспішніших колись був. Перше, що потрібно обрати, це грані. Грані є дві і дві мусорні грані, тому, на жаль, ми обираємо одну з найменш мусорних граней, це піщаний вибух він називається. Закуп як можна більше статів, потім там, я не знаю, я не знаю, щось ми докупимо. Ще не придумав. Ну і поїхали. Виходимо в смачках. Також хотілося б вам нагадатись, нагадатись, нагадати, просто нагадати. Потім нагадаю, потім нагадаю. Щас роблю Ф Б. Майже я. Що я вам нагадатись, нагадати хотів? Підписатись на мій твіч та телеграм-канали. Посилання знайдете в описі. В телеграмі скоро буде проходити розіграш на іморталочки. Шанс виграти доволі непоганий. На твічі трансляції кожен день в сім годин, тому буду радий всіх бачити. Ой, ну це, ну це лінія, ну я не знаю, що це лінія, вірна квопа. О, добре. Вар тут стоїть. О, я навіть... Я просто навіть до кріпа не можу підійти, розумієте? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну ви, ну ви на це подивіться. Ну, ну ви на це подивіться, що воно собі дозволяє. Оп, задоджено. Easy, easy розвів квопу на сто десять мани, ну ви подивіться, видно відразу. тридцятий tier Сендкінга, можна сказати. Опа. З... Майже вийшла, майже вийшла сайленсера добити. Щось він... Якийсь він живучий на сайленсері. Оп. Ідеальний last hit. Ідеальний last hit. Коп, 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 тіпі, коп, тіпі. Так, ну що, ну що, нарешті, нарешті мене кинуло. Тепер хоча б свіжим повітрям можна подихати. Квапа улетіла і здохла. Без ТПшки. Це прям супер. Ой. Ну, просто там по-іншому. А, навіщо я ще один нулік купив? Навіщо я ще один нулік купив? Я забув, що я купив один нулік. Все, програли. Два нуліка це забагато. Потрібно було або один брати, або брейсер, або просто брати один нулік і більше нічого не збирати. вісім тридцять шість к ММР. Що думаєте, нормально? Так, ну дивіться, три чотирнадцять уже рахунок. Я не знаю, щось ворожа команда летить, а я в цьому взагалі участі не приймаю. З іншого боку, добре, що сайленсер мене залишив. І не залишився тут фідити. Це взагалі супер.
Що це таке? Що це таке? Секундочку, а чого я сюди прилетів? Без ультимейту, без нічого. Так, тапок перекладу, щоб мені його вони не вимкнули. Ага, ага. Зрозуміло. Зрозуміло. Просто прилетів здохнуть. Ну от я як квапа та, яка полетіла допомагати своїй команді і здохла. Pudge з дагером. П'ятірка Pudge з дагером уже. Так, все, dagger є. Фух. Pudge раніше, ніж я dagger зібрав. П'ятірка, ну це нормально чи ні? Я знаю, гроші взагалі не з'являються в мене. Ну, стаки мої забрали. Добре, зіграно. Ой. Добре зіграно. О, во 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 во. Куди я прилетів? Куди я прилетів? Добре. По одному, по одному, по одному, щоб не дуже легкою гра була, все правильно. Все правильно, щоб гра не була дуже легкою. Оп-оп-оп-оп-по. Ну що думаєте, нормально? Нормально прилетіли? Мінус п'ять. Просто в моменті мінус п'ять зробили. Без Юла неможливо тут буде грати. Шард візьму, Аганім. Так, я не знаю, я команду замутив, там, напевно, щось страшне відбувається в чаті. Чесно, я навіть цього бачити не хочу. Стрьомно трішки. Так, під мідом зараз. Зараз якийсь fight буде під мідом, наче. Ну, я сюди не, не дострибну навіть. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Опа! Help.
Бах! Добре зіграно, хоча, якби у них тут vision був, центрячок якийсь, я б здох. Я навіть не бачив, що Віверна shard собі прикупила. Юльчик добрав, далі візьму собі shard. Shard насправді дуже поганий item на Сендкінга, але в цілому дешеве посилення демеджа шарда — це хоч щось, хоч щось. Тому. Понято. Живи, живи, живи. О, вижив, вижив, вижив на сайленсері. Як же добре. Ні, не вижив на сайленсері, але це не страшно. Це взагалі не страшно. Головне, що ес еф вижив. О, віверну можна. Hex. Hex у клінза. Відразу після дезоля собі взяв. Ну, мені здається, це поганий вибір. Ой, понятно. <laughs> Я не знаю взагалі, що відбувається в цій грі. Фуріон прилетів. Вони просто нас з'їдають. Нам фармити потрібно, я не знаю, вони нас просто з'їдають і все. Ну я не знаю, вони просто знаходить скрізь. Просто нічого не виходить. У нас ось тільки починає Б К Б збиратись в ес еф, а він просто не зможе ульту натиснути. Нам потрібно smoke. Ай, соло. Соло на пуджі. Бах. Хорошо, тут, тут було хорошо. Так, я, напевно, візьму двісті до дальності чаклування стану на п'ятнадцять. Зазвичай я беру damage від пісочку. Стакнутись під смачок, під мій ultimate, сорок секунд поки що можна зачилитись. У нас Б К Б з'явилось у Фуріона. Я вмер, да? Да, і gem в пуджа забрали. Куди він? Ну.
Давай, здихай, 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 сюди. Ні-ні-ні, ну. Мені потрібен аганім. Мені потрібен аганім. Поняв. Поняв, поняв, поняв. Без аганіма ми це все робимо. Кусай. Кусай. Опа. Сюди, сюди, смаколик. Горош, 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 горош. Опа. Ідуть, ідуть. Ідуть, ідуть, ідуть. А ми ж можемо, ми ж можемо, ми ж можемо, ми ж можемо. У мене епіцентрик. Ай, пуш! Бам. Добре, зіграно. О! Як же вони сідають на ці хуки. О! Ідеально засетапив. Добре, що ес еф очі є. Я дав стан, стан по двом. Віверна не встигла ультимейт накинути. Ну це я вам просто пояснюю, щоб ви зрозуміли, щоб ви мені пописали в коментарях: вау, ти такий класний. Віверна ультимейт не дала і все. На цьому fight ми перемогли. Ну, це, напевно, трішки лишнє було, да? Ну все, нам виходить потрібно. Дуже гарний початок був. В цілому в нас в команди, не в мене на лайні. В мене на лайні початок був супер поганий. Потім ми супер все нездарно злили, і потім знову ж таки все камбекнули в моменті. Пірова накидка чи потайбічний посох? Я не знаю, напевно, візьму потайбічний посох, але пірова накидка — це імба. Пірова накидка імба, але візьму потайбічний посох.
Добре зіграно. Віжена нема, да? Віжена немає. Да, тут ес еф, тут ес еф дуже добре грає. Якби не ес еф, то ми, скоріш за все, це програли б. Опа. Два байбека. Витягнув! Бам! Бам, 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 що він творить на буджі. Все тихенько. Ого, ладно, полетів я. Ладно, відміняю все те, все ж таки, я дивлюсь, що у них два байбека було. Мінус п'ять було. В цілому тут просто дуже гарна команда зіграла. Я міг би і краще зіграти. Трішки гойдалки були, але easy. Ну що, давайте в next каточку. Останнє жало. Може, хоч, може затестимо останнє жало? Ви подумайте, кожен ворожий герой, вражений жалом, вибухає, завдаючи п'ятдесят відсотків від Caustic Finale. Тобто цілих десять демеджа на першому рівні. Це грань суто на лайнінг, і на лайнінгі вона буде наносити десять демеджа. Коли вже її видалять, або якби її зробили хоча б, щоб вона спрацьовувала на Аганім, це останнє жало, це в цьому був би хоч якийсь сенс. А так, sorry, мусор. Поїхали. Одну рунку забрали і добре, правильно? Правильно. Лайн у нас буде що? Кес Дазл? Ух, лайн буде неприємний. Не такий неприємний, як проти Квопида Віверни, плюс-мінус. Так, зараз станчик в мене вже з'явився. Я думаю, зараз буде. На, по голові підійшов до двох кріпів. Плюс на третій. Оп. Ого! Кезик що витворяє. Давай, за ним, за ним, за ним іди. За ним, за ним. О, тут ще й кур'єрчик підійшов. А. Підійми, підійми.
Так, той, та ж сама, той же самий шлях, ну ви подивіться. Я побіг за ним. Я не буду за ним бігати. Той самий шлях, що і у Кеза. На по голові. Добре зіграно. Ну ви подивіться, ну який він наглий. Що це? Що це? Погнали, погнали, погнали. Добрий день. О, зараз стакну навіть кріпів собі пісочком. Ну імба. О, візажик. Все, пацани, пока. Vision є, vision є. А, все ж таки у нас не на кайфі стоїть, да? У нас все ж таки СФчик не на кайфі стоїть. Я думав, у нас все в грі класно, а у нас все в грі погано, як виявляється. Ніхто не здох, да? Погано. Це погано. Зараз, зараз, зараз. Да! О, пу-пу-пу-пу. Ладно. Віжена немає, да? Ай, до мене не, не, нічого немає, мани немає, нічого немає. Дайте ману мені. Ого. Добре зіграно. Лега з дагером. Та ні, ми це, напевно, програємо. Я не знаю, хто з вас, хто з вас грає на СФ? Ну нуль вісім, ну ви подивіться. Ну ви подивіться, просто нуль вісім сидить і бахає. Я не знаю, як таке можна бути.
Ні-ні-ні, не можу. Добре. Все, пока? Так, СФчик, давай, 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 давай. Проти кріпів, проти кріпів, вискочив один на один. То це, ну, це, я не знаю, чесно. Я чесно не знаю, вообще не розумію, що це таке, на. А знаєте що, залишу цю гру, залишу цю гру, щоб ви розуміли, які іроди тут на шість ка навіть бувають. Ви, напевне, думаєте, хто на Титані ніколи не грав, що тут якісь інші ігри, ні. Я вам скажу, що тут навіть гірше, ніж на два, на три ка. Запам'ятайте Фішена Янгера. Фішен Янгер на ес еф це Prime. Сподіваюсь, вам гра сподобалась, мені прям отак. Все, дякую вам за перегляд. Всіх цьому, всіх обнімаю, всім отаких ігор бажаю. Пока.